Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. В залі ведеться відеофіксація. На сьогоднішній день присутні чотири депутати. Комісія є правомочною, тому ми можемо розпочати три відсутні. Розпочати наше засідання. Черга у вас надана в телеграм-канал з протоколом для ознайомлення. На сьогоднішній день у мене є доповнення додати по програму реформування житлово-комунального господарства і фінансова підтримка комунальним підприємствам. Вона виникла в зв'язку з тим, що пройшли зміни до бюджету, і в ці програми нужно, потрібно додати нам доповнення. Якщо, можливо, у кого ще є якісь зауваження, доповнення?
Немає.
Розпочинаємо.
Тоді прохання чергу денну, затвердити чергу денну. Прошу голосувати.
Хто за?
Дякую.
Прийнято.
Переходимо до черги денної блок. У нас бюджет запрошує Марію Демченко, начальника фінансового відділу, про бюджет селищної територіальної громади на двадцять шостий рік.
Доброго дня, шановні депутати. третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року прийнятий бюджет, закон України про бюджет України на двадцять шостий рік, в якому передбачено для місцевих бюджетів шістдесят чотири відсотки від П Д Ф О. Попередньо ми планували шістдесят відсотків, тепер нам треба збільшити дохідну частину на чотири відсотки. чотири відсотки до бюджету це буде складати близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Ми уточнюємо на шістдесят шість, пояснюю чому. Бо в держбюджеті також передбачено для нашої громади збільшення реверсної дотації, вилучення до держбюджету на вісімнадцять мільйонів. Так, я, ми пропонуємо ці кошти від П Д Ф О роз, розподілити на спорт для всіх, комунальний заклад «Спорт для всіх», на комунальні послуги, там газ і електропостачання. Далі е, субвенцію місту Дніпру на погашення заборгованості з, з різниці в тарифах на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, на теплову енергію, послуги з централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води у разі наявності такої заборгованості на підтримку ка пе «Теплоенерго» як підприємства з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії жителям селища Слобожанського п'ять мільйонів і на проведення розрахунків за електричну енергію, що використовується для виробництва послуг з централізованого водопостачання та водовідведення на підтримку ка пе «Дніпроводоканал» як підприємства централізованого постачання холодної води та водовідведення жителів Слобожанської громади в сумі п'ять мільйонів. Також е, ці чотири відсотки вони є цільовими і вони є цільове направлення. І тому ми пропонуємо е, суму тридцять три мільйона поставити на статутні фонди для ка пе «Господар», оскільки він займається, у, у нього є ліцензія, він має, е, він може займатися водопровідно-каналізаційним господарством. Тому ми як ставимо йому статутні внески на утрим-, на підтримку цього комунального підприємства.
А на перспективу не виділяємо нічого, ці гроші?
У них немає ліцензії, це цільові
Ні, це цільові кошти, які
Нельзя.
кошти.
йдуть е, тільки на енергоносії, та от, як я зачитала.
А ми в попередньому бюджеті не виділяли гроші на спорт для всіх, там на комунальні ці діла були такі?
Да, там просто вони перерахували трошки за рахунок басейну, вони відкрили ж басейн і вони трошки не обрахували повністю на рік басейн, додали, да, ми.
Добавилося, так? Да?
І це якраз за, за рахунок цих коштів чотири відсотки.
А по п'ять мільйонів це ми згідно договору дев'ятнадцятого року, да?
Да.
Немає, да,
Виділяємо кошти.
Да, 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 бо саме.
на різницю тарифів.
Так, далі е, також збільшуємо реверсну дотацію, яка буде складатися у нас двісті сімдесят сім мільйонів сорок дві тисячі гривень. І також буквально сьогодні до нас надійшов проєкт закону, не закону, а проєкт розпорядження Кабміну щодо розподілу освітньої субвенції. Нам довели суму на перше півріччя в сумі шістдесят шість мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять і шість тисяч гривень. У вас там в бюджеті не прописано, але тепер озвучу общі, загальні цифри. Пропонуємо затвердити бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік в сумі один мільярд триста тридцять сім мільйонів сімдесят тисяч гривень. З них доходи загального фонду один мільярд триста тринадцять мільйонів п'ятсот вісім тисяч, доходи спеціального фонду двадцять три мільйони двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Відповідно, видатки складатимуть в сумі один мільярд триста тридцять сім мільйонів сто сімдесят тисяч гривень, з них загального фонду один мільярд сорок вісім мільйонів сто двадцять шість тисяч гривень, спеціального фонду двісті вісімдесят вісім мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень.
Це ж усі цифри, що є, коригування йде, да?
Да, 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 тут у вас трошки вони не саме, бо я ж пропоную вже разом з освітньою субвенцією нам затверджувати бюджет.
На сьогоднішній день су, да, шістдесят вісім мільйонів освітянська субвенція.
Бо проєкт сьогодні постанови нам надійшов.
А ці гроші на обороноздатність нічого не можемо виділяти, да? Допустим, там на обороноздатність, там техніку покупати.
З чотирьох відсотків? Ні. Ні, ні, ні. Зараз я прочитаю, на що ми можемо її направляти.
Є чіткий перелік, куди ми можемо їх виділяти.
Да. З метою сталого проходження опалювального періоду двадцять п'ятого двадцять шостого років та забезпечення своєчасних розрахунків за комунальні послуги та енергоносії у двадцять шостому році, додаткові надходження до загального фонду бюджету селищних рад, визначені частиною першої статті Бюджетного кодексу, у розмірі чотири відсотки спрямовуються на проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії, які використовуються в процесі виробництва теплової або іншого виду енергії, на підтримку підприємств з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого постачання холодної води та водовідведення. У разі наявності заборгованості з різниці в тарифах на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, на теплову енергію, послуги з централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, зазначені у кошти. Зазначені кошти в першу чергу спрямовуються на погашення такої заборгованості. Також в цьому році додали пункт, що місцеві ради, на території яких надаються послуги суб'єктами господарювання у сфері теплопостачання, у сфері водопостачання та водовідведення, засновниками яких є інші місцеві ради, за рахунок додаткових надходжень, визначених цією статтею, передбачають у своїх місцевих бюджетах субвенції іншим місцевим бюджетам. Це як ми от для міста Дніпро визначили субвенцію на теплоенерго, господі, і горводоканал.
Угу. Ну, понятно.
А скільки їм там грошей Дніпро надаємо?
десять мільйонів ставимо поки.
П'ять, п'ять туди, п'ять туди.
Поки що, да, так.
П'ять, да?
А потім будемо від них вже е, вимагати розрахунків, які вони там будуть, які
Можливо,
Вони нам,
там різниці в тарифах або, може,
ці суми можуть збільшуватися.
вони нам передали дуже багато проєктів, які вони пропонують нам співфінансування наше з ними.
якісь там кредиторські.
Тому ще буде мінятися це в процесі.
І може, да, ще будь. Ну, то вже ми будемо вже як... Це ми так...
Вони виготовили проєкти і вони кажуть про те, що ці об'єкти обслуговують нашу територію. І пропорційно ми повинні розрахувати, скільки від нас Потрібно коштів.
Для наших мешканців. Да.
Ми сьогодні читаємо листи з міської ради, да.
Тобто в наступному тижні, ой, в наступному році вже будемо.
Суми там заоблачні.
А ще от ми, ми ж місто, да, статус міста должно було у нас бути. І нам, е, я так поняв, відмовили за якихось певних критеріїв, що не відповідало селище, там, да, по якимось там комунальним якимось питанням, там, що ми не маємо власної інфраструктури, да, було таке питання.
Ніхто нам не, ніхто нам нічого не відмовив.
Ще не відмовили, просто да, відклали
Доопрацьовують питання.
Я думаю, може, нам треба на це було кошти продумати, і якщо ми будемо це, в цьому напрямку працювати, чи не будемо, місто вже.
поки що на розгляд сесії.
Працювати ми будемо, поки на сьогоднішній день нашу заяву відкликали і в цьому процесі сьогодні працюють на уряді.
Ми причину ж написали, так? Да?
Причини ми написали по сьогоднішній день.
Доопрацювання питання.
Доопрацювання питання.
А, тобто причини не ясна, так? Да?
Нема, да.
Бо була, була така інформація, вроді, що інфраструктура наша не зовсім відповідає статусу міста.
Ну, то Філатов писав.
Це
Да.
Хто писав Філатов?
то Філатов, так?
Ну,
Вороги, так? Ну, зрозуміло тут.
Питання до бюджету.
Нема.
нема.
Тоді прохання підтримати затвердження бюджету на двадцять шостий рік. Дякую. І шосте, сьоме питання, в зв'язку з тим, що вони пов'язані з бюджетом, прохання підтримати це заходи до програм, куди лягає наш бюджет, і ліміти споживання електроенергії для наших комунальних закладів, які утримуються за рахунок місцевого бюджету. Це бюджетні рішення. Сьогодні у нас є двадцять чотири програми, і ця сума бюджету ляже по цих програмах. Питання?
Нема.
Ага.
Тоді прохання підтримати.
Підтримую.
Голосуємо.
Дякую вам.
Дякуємо. Про затвердження комплексної програми імплементації пріоритетних напрямків будівництва та модернізації об'єктів Слобожанської територіальної громади на двадцять чотири двадцять вісім.
В зв'язку, в зв'язку з отриманням, да, я думаю, що швидко.
Я перескочила, вибачаюсь.
В зв'язку з отриманням листів щодо передачі функцій замовника від відділу культури та від нашої лікарні, в нашу програму додається два об'єкти на наступний рік.
Ну нічого, ми зараз п'яте питання.
Це укриття в будинку культури і відділення інтенсивної терапії на реалізацію нашим відділом. Тому потрібно викласти ці два об'єкти в програмі, зазначити для можливості їх подальшого, подальшої реалізації. Все, дякую.
Питання.
А яка сума там фінансування? Виділяється на це гроші?
сорок два – це інтенсивна терапія і двадцять три – це укриття. По-моєму, так.
два і двадцять.
Інтенсивна терапія, там фінансування.
А з яких це грошей буде?
Інтенсивна терапія – це програма відновлення України, наша тільки двадцять відсотків співфінансування, а по укриттю це місцевий бюджет буде.
Місцевим заложили, так?
Повністю.
Це будинок культури, підвальне приміщення, де був район, архів районного ЦНАПу.
Ну, це загальна сума, так. Це ще тендера не було, по результатам тендера це буде трошки менше однозначна сума. Ну, на сьогоднішній день це поки в програму вноситься загальні суми. Там співфінансування двадцять відсотків інтенсивна терапія, по будинку культури це виключно місцевий бюджет.
Якщо закл- закладали, то гроші просто.
Що?
Да, ми, ми їм закладали.
Да, це всі об'єкти в нас в інвестиційному паспорті про, да.
Не повну суму, але в бюджеті закладали ми.
Це все в піпах на двадцять шостий
Закладали.
Да.
Це розглядалось на попередній сесії, внесені в паспорт е, проєктів інвестиційних.
рік.
Це все ці об'єкти, нічого ми не додаємо того, що не було попередньо.
Це просто як функції замовника передаються, да.
Да, да, ну, в зв'язку з передачею цих функцій ми повинні додати в свою програму, а в загальній, ну, програмі е, нашої ради це все є.
Культури.
Просто вони були перерозподілені з культури на нас і з лікарні на нас.
Да, ми приймали рішення по культурі на минулій сесії дати функцію замовника.
В межах фінансування програми йде, да, виходить.
Да.
Тільки програму.
Зрозуміло питання.
Прохання підтримати.
Голосуємо.
Блок два три чотири. Барська Алла, начальник відділу комунальної власності. У мене є пропозиція пункт два зняти. В зв'язку з тим, що договір куплі-продажі буде підписаний тільки вівторок, і він піде на затвердження, на ком-, він на сесію в будь-якому випадку він вийде, тільки він буде розглядатися на комісії освіти, культури, молоді і спорту і фі-, і бюджетній, тому що дата підписання договору буде відзначена шістнадцяте грудня. Можна, Алла Олександровна?
Не заперечую.
Нема заперечень? Прохання підтримати.
А там же ми ж давали дозвіл на придбання, тобто там все нормально.
Да, да, там все,
Да, да, да.
Проголосуємо, да.
все домовлено.
Виключаємо.
Ми думали, що ми встигнемо до комісії Ж К Х, але сьогодні нотаріус поки працює з документами. Тому...
Там головне, що затвердили оцінку, визначили з вартістю, уповноважено визначили.
Да, да, да. Все на сьогоднішній день.
Там все, да, да.
Одне єдине, на сесію воно в блокі буде Ж К Х, тільки ми проведемо його комісією Освітянською, тому що дата підписання договору буде шістнадцяте грудня.
Підтримуємо. Все так.
Тоді три-чотири.
М, Шановні депутати, п- п- питання три про надання дозволу на передачу майна. Тут у нас два проекти рішення. Перше – це е, завершила будівництво відділ, наш відділ архітектури та будівництва завершила будівництво е, амбулаторії в село, в селі Олександрівка. І цей об'єкт, завершений по проекту, передається в е, комунальному підприєм... комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги. На баланс, на користування і на да, новозбудований об'єкт.
Це амбулаторія в Олександрівці.
Прохання підтримати.
Вертається обратно.
А яка площа амбулаторії?
Не скажу вам, яка площа. В рішенні ця площа не прописується.
Ну, це, це нове будівництво
Більше ста квадратів.
Да, чуть
було?
Це нове будівництво.
більше ста. Там, якщо з підвальним приміщенням, там біля трьохсот квадратів.
Ну, на жаль, Наталя.
трьохсот квадратів?
Там сто квадратів — це тільки житло для лікаря.
Сімейного лікаря.
Да. І інша частина — це сама поліклініка, і плюс підвальне приміщення повністю на все приміщення.
На все приміщення.
Тобто там порядка двохсот п'ятдесяти, навіть трошки більше квадратів. Це, ну, це дуже велике.
А ви не знаєте, да, ці площаді? Ви, ви документи знайомились з документами?
Я, я не займалась будівництвом. На жаль, Наталя Сергіївна пішла, я думаю, вона б розказала більш детально.
Та ви ж виносите це питання.
Я ж сказав, біля трьохсот квадратів.
Я прошу передати цей об'єкт на баланс К Н П.
Ну, це ми ж понімати хочемо, що передаємо. Ну, ладно. Ну,
Ні, ми передаємо сам об'єкт.
Давайте.
я понял. Так що
Він сьогодні відбудований. Якщо нужно квадратні метри, зараз вернемо архітектуру, вона скаже.
та не треба, просто думав, це питання вторичне. Все добре.
Тоді прошу проголосувати.
Друге питання. Надати дозвіл комунальному закладу «Молодіжний центр «Смарт» на передачу на баланс нашого ж комунального закладу «Слобожанський центр культурних послуг» світлове допоміжне обладнання там для фотостудії. Це передача між нашими закладами, майно залишається комунальній власності. Прошу підтримати.
Дякую. Про надання дозволу на внесення змін до договору оренди майна.
Тут також два проекти рішення. Значить, наша будинок, на наша будівля адміністративна, вулиця Василя Соломинська, п'ятдесят чотири Б, завершується капітальний ремонт. За результатом реконструкції капітального ремонту здійс-, виготовлено новий технічний паспорт, відкоригувались дещо площі, дещо вони там пересаджувались між кабінетами, то ми, ми просимо, просить Центр надання соціальних послуг дозволу на внесення змін в діючі договори оренди.
Мгм.
Перший договір оренди з управлінням соціального захисту населення, тобто зміниться лише площа, без зміни цільового призначення, без зміни строку. А друге рішення – це площа для, змінюється площа по договору, укладеному з виконавчим комітетом.
Амбулаторія.
Прошу підтримати.
Ну, все правильно, міняється.
Голосуємо.
Дякую.
Скільки?
Дякую. І на сьогоднішній день дві програми по житлово-комунальному господарству.
шістсот или п'ятсот квадратів. Угу. Да, хорошо.
Я просто я ж питаю.
Угу.
Е,
шістсот сімдесят шість квадратів.
квадратних метрів амбулаторія в селі Олександр.
Скільки? шістсот?
шістсот сімдесят сім квадратних метрів.
триста, получается, один поверх, я трошки, да, спутав.
Хорошая площадь.
Майже сімсот квадратів.
Це нормально.
Да. Про затвердження програми реформування житлово-комунального господарства. В зв'язку з тим, що Марія нам пояснила, що чотири відсотки вертається в комунальне господарство, нам його треба прописати в програмі.
Угу.
Тобто лягає на місто Дніпро, на комунальне підприємство «Господар». І фінансова підтримка так, точно так же вона сьогодні лягає в статутний капітал господаря. Це тридцять три мільйони. Прохання підтримати.
Нема питань?
Ні.
Голосуємо.
Дякую. На сьогоднішній день черга денна у нас вичерпана. Дякую всім. Сесія у нас вісімнадцятого грудня. Чергова.